Поглянь за небо, місяць і зірки, і сонце дивовижно так сплановані, немов поставив хто в ряди і невагомостю підковані. Поглянь на небо, хмари, веселка, птахи, і подих перехоплюють вершини гір. Поглянь, як сходить ранком сонце, у дивовижного Творця логічним розумом повір. Поглянь на землю і дивуйся у досконалості процесів і краси. Душею і серцем замилуйся в красу зелених трав і в квітів кольори. І на сніжинки подивися, немов мереживо з небес. На себе подивися, людина найбільша із чудес. Як же гармонійно, як прекрасно тобі все створено вповні. І цілий світ створений для тебе, різні смаки і кольори, повітря і вода для тебе, проміння сонця і дощі. Ну, все було створено для тебе, все було створено тобі. І сказати, що само створилось, і сказати, що само якось, ось це нелогічно, ось це нерозумно, бо ж видно, що планував все хтось. Все, що в природі досконале, видно любов і доброту. У всьому видно руку Божу, велич Творця і його красу.